Перед нашей церковной молитвой давайте с вами вспомним о этом величайшем событии из Евангелия от Матфея. Последняя, 28 глава Евангелия от Матфея, где описываются события воспис... воскресения Господа нашего Иисуса Христа и Его великое поручение. Давайте с вами откроем Евангелие от Матфея, 28 глава, и будем читать полностью главу на украинский мой. Після сьогодні вечора, як розвіднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а одяг його білий, мов сніг. Зі страху перед ним затримтіла варта і стала наче мертва. Та Анастала. Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса Розп'ятого. Немає його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де він лежав. Швидше йдіть та скажіть його учням, що він повстав із мертвих. Він чекатиме вас у Галилеї. Там його побачите, ось я сказав вам. Вони з поспіхом і йшли від гробниці, зі страхом та великою радістю побігли, щоб сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів. Ось Ісус у кажучи, радійте! Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: не бійтеся, ідіть, повістіть моїм братам, щоб ішли до Галалеї, там мене побачать. Коли вони йшли, дехто з Мартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященикам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали, Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як бачується правити, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати. Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні. А 11 учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус. І побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них. Дана, дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Будемо.